Я хочу сказати, що школа лідерства, вона дала мені дуже багато знань, тобто та сама аргументація, дебати, я, ну, дуже класно, я користуюся, аргументація мені допомогла, я в житті її зараз юзаю, то в школі, в проектах, це взагалі супер. Також школа лідерства змінила мій світогляд, тобто якщо взяти початок першого курсу і кінець другого, тобто зараз, ну, це дві різні людини. Також я думаю, що я навчилася спілкуватися з людьми, тепер я не боюся підійти до людини, сказати їй там, про що говорити взагалі, чи а що про мене подумають, ну це взагалі вже відійшло кудись.
Я увидел в себе очень много изменений, прям очень много мелочей и выемок, которые в дальнейшем как-то, возможно, изменят мою жизнь, либо как-то мне помогут, например. То чувство, когда я впервые рассказывал получасовое выступление, это был одним из переломных моментов, когда я понял, что я что-то могу. В будущем я же стопудово буду выступать, так как я собираюсь стать профессиональным баскетболистом, оно мне пригодится в жизни, например, на тех же интервью.
Второй курс школы лидерства очень интересный был, много было практики. Оно мне дало понять и прокачать свои навыки. Этот курс многому чему меня научил и подтянул мои знания, которые у меня уже были. Стало намного больше знаний, стало намного лучше говорить, то есть структурированно. В принципе, это дал мне и первый курс, но второй мне как закрепил это. Перестала с ветки на ветку перебегать, то есть с темы на тему. Мне такой четкий план оно дало, то есть я по плану как иду. Я считаю то, что каждому нужно, кто в школе лидерства, прийти на второй курс, потому что это очень важно и закрепляющий момент.
Дві третини курсу — це була практика якраз таки. Практика — це дуже чудово, бо тільки щось вивчив і зразу його закріпив, і в тебе воно вже як звичка навіть закріплюється. З якихось змін в собі, перше, це те, що в мене якась мова стала більш структурована. Це з'явилося ще в першому курсі, але тут воно просто трошки покращилося. Не знаю, різний погляд на звичайні речі, тобто нестандартний. Там в мене була навіть ситуація, що на Блаблакарі просто кинули. Я там чую, як друзі, ну, ледь не матюкають того водія, який не спинився навіть, щоб нас забрати, просто чуть не пінком викинув пасажирів, закрив двері і поїхав далі. Але я кажу: хлопці, ми ж йому навіть не сказали, що ми є. Може, він просто зранку навіть не подивився, що там три пасажира появилося нових. Тобто навіть в таких мілких якихось речах. Єдине, що хотілося б більш якихось необов'язкових домашніх завдань, щоб можна було конкретніше зрозуміти, що можна робити взагалі, щоб закріпити те, що ми вивчили.
Мне главное, как мне отличие второго курса от первого понравилось и в каком-то плане помогло пройти второй курс, потому что тут у нас было поскольку разделено больше. Если занятия по теории, то почти полностью теория. И практика, то она почти полностью практика, поэтому было легко концентрироваться на чем-то одном. Для меня второй курс был одновременно и легче, и сложнее. Многие техники я использовал, которые мы учили еще давно, но я о них помню до сих пор.